Ранок добрий, наша дорога Україна. Вітаємо вас. Прекрасний день, п'ятниця сьогодні. Якраз такий день, щоб зібратися з роздумами, зробити ось цей останній ривок на роботі і вже відпочивати усі вихідні, приділити час знайомим, близьким, особливо Богу і своїй родині. Друзі, ну що, у мене вже заварився чай, настоявся.
Настоявся чай, я думаю, 5 хвилин йому.
Класно виглядає, ти оцінив?
Виглядає дуже круто.
Давай будемо пригощати нашу гостю.
Так, давай, возьмеш чи давай я візьму, бо він важкий.
Давай, ти чоловік, ти, слухай, візьми нормально. <laughs> Я переживаю, що він погано тримається.
Ну, я буду сподіватися, що все витримає, що він не впаде. Ярославо, ще раз вітаємо вас. Будемо вас теж частувати вітамінним нашим чайочком.
Дякую.
Даша готувала. Даша, нагадай, з чого?
Так, ну у нас дуже прості інгредієнти. Там була малинка, лимончик, кориця, трішки м'яти. Зараз тобі принесу серветочки, нічого складного.
Серветочки. От, бачите, випадає з чайника трішечки наші інгредієнти.
Це нормально, я майже була готова <laughs> до такого.
Так, добре, що кухня під рукою.
Так, давай я витру.
Так, власне, якраз ми і дізнаємось, наскільки смачний і корисний чайок у нас вийшов. Даша, хазяюшка, молодець.
Ну що ж, я поки сюди покладу, але ми потім обов'язково приберемо.
Так, пригощайтесь, будь ласка, і дегустація. Мені так подобається, коли ми дегустуємо разом з гостями, тому що вони не збрешуть. Вони, якщо
Аромат дуже класний.
Ой, дуже гарячі. До речі, ми сьогодні не поклали мед. За рецептом у нас сьогодні був мед. Я дуже переживала, що в мого колеги ще й на мед алергія, як на шоколад. Я забула запитати, тому не взяла сьогодні мед.
немає в мене на мед алергії. Пахне, от як ви сказали, просто неймовірно.
Зробили просто такий от супервітамінний.
Кориця трішки додає такої ізюминки.
Але сподіваюся, що малинка у нас солодка і він не буде кисловатий. Але чекаємо, поки він у нас простигне, поговоримо.
Так, поговоримо. Ярославо, нагадуємо нашим глядачам, що з Ярославою Сімоновою ми говоримо зараз на тему, як допомогти дитині пережити розлуку з батьком. І ми будемо, власне, всі ці питання підіймати. Дуже важливі, адже особливо актуально для тих, чиї родини виїхали за кордон, а чоловіки залишилися тут, в Україні. І важко підтримувати, ну, якийсь зв'язок, і, можливо, навіть батькові важко авторитет свій підтримувати, тому що діти далеко, особистого контакту немає, а відеозв'язок, певно ж, це не те.
Мгм.
Як взагалі пояснювати дитині розлуку з батьком так, щоб у неї не було дитячої травми або образи, агресії на батька?
Мгм. Ну, я б поділила це на дві категорії, да, батьки, які залишились вдома, і батьки, які пішли захищати країну.
Угу.
Я про чоловіків маю на увазі. Якщо ж брати от військовослужбовців, то я спілкувалась уже не один раз із дітками, які в таких сім'ях, і з самими військовослужбовцями. І вони це називають, ну, реально роботою. Да? От, можливо, нам складно це сприйняти, але вони кажуть, що це їх робота, але просто цій роботі приділяють зараз трошки більше уваги.
Угу.
І насправді
Ну, а діти ображаються взагалі на такі аргументи?
ні.
Чи вони все розуміють?
Ні, менші діти, вони, ну, в принципі, розуміють, там, батьки на роботі, ну, така робота, ну, особливо ті чоловіки, які і раніше були військовими, не зараз пішли захищати.
Тобто вони звикли до цього.
Так. Звичайно, що ті, що старші, і вони починають розуміти, що відбувається в Україні, то для них важливо чути той момент, що це важлива справа для усієї країни. І вони, ну, я просто бачу по діткам, наскільки їм якось, знаєте, так тепло, класно сприймати, що їх батьки роблять справу для багатьох людей, не лише для їх родини.
Угу. А взагалі, от діти сучасні, які опинилися в реаліях війни, от за вашим досвідом, можливо, ви спілкувалися, вони усвідомлюють, що відбувається, серйозність ось цієї ситуації, чи, ну, от, як то кажуть, діти швидко почали дорослішати, так, тому що от війна теж змушує.
Так, це так.
От за вашим досвідом, як ви спостерігали, як розуміють діти війну?
Вони все розуміють. Насправді, навіть більше, чим ми думали. Звичайно, що зовсім маленькі, ну, так, 50 на 50, але ті, що постарше, навіть от молодша школа, вони дуже помудрішали. Вони все розуміють, вони розуміють, чому тато не поряд. Але це також у сім'ї дуже важливо, щоб мама пояснила це правильно, щоб не було, знаєте, вплетені різні політичні питання, тому що спостерігаю, що деякі бабусі, дідусі можуть себе не стримувати в таких питаннях політичних, і це впливає на розуміння дитини взагалі, що відбувається. Якщо ж це пояснити дійсно з точки зору того, що тато захищає, або ж тато залишився, щоб оберігати нашу домівку, да, якщо це старша дитина, можна розказати, що на законодавчому рівні, от отак от там, якщо це дитина-хлопчик, да, пояснити, що якщо б тобі було 18 років, там, ти теж би не міг виїхати, що, ну, це такі закони є.
Угу. Угу.
Ну, тобто, так, чесними, так.
Тобто бути чесними, але просто правильно подавати цю інформацію. Ви знаєте, ви коли сказали про те, що ну, не вдаватися в якусь там політику, коли ми дітям щось пояснюємо, тобто просто пояснювати факти, да, без якихось прикрашань, як часто ми в такій манері робимо.
Так.
І я згадав, що от є багато зараз кадрів з країни, з якою ми воюємо, так?
Угу.
І як діти себе там ведуть. Тобто вони такі, як роботи стають, якісь зомбовані. І от вони, от їм вкладають в голову.
Вони чогось в дітей якраз дітям от цю всю ситуацію і дають.
Так.
От показують дитячі хори, які вони співають, вони там несуть хвалу своєму президенту і тому таке інше.
Так.
Я не знаю, напевно, вони такими сердечними от самими переживаннями маніпулюють з людьми, так?
Так.
От це заради того.
Тобто це приклад того, як робити не треба.
Як не потрібно, так.
І в такому випадку, коли ми от знову ж таки повертаємось до основної теми, що батьків немає поруч, саме татусів, Як зробити так, щоб ось налагодилось спілкування дитини хоча б дистанційно, щоб вона сприймала батька там по відеозв'язку і продовжувала сприймати його авторитетність, що він там говорить, слухайся там маму там в цих випадках, і дитина дослухається, а не так, що так він же ж по відеозв'язку десь далеко, чого його слухатись.
Угу. Угу. Скажу, що реалізувати це, звичайно, складно, але якщо є можливість, то добре створювати певні ритуали. Наприклад, там кожного вечора збирається родина, там тато по зуму, мама там з дитиною чи з дітьми по іншу сторону відеозв'язку, і там, наприклад, разом п'ють чай. Можливо, якісь є ритуали у цієї родини вже, які можна продовжувати. А також дитина там може розповідати, що класного було в сьогоднішньому дні. Тато розповідає зі своєї сторони, там, віршик вивчив в школі, розказати. Тобто такі якісь комунікативні моменти, які, в принципі, і вдома в нас можливі.
Мгм. Мгм. Пані Ярославо, от я хочу тут таку ремарочку. Знаю, що, можливо, ви з таким теж стикалися, що дітлахи не хотіли виходити на зв'язок з батьками. Я не хочу говорити, це у мене була така ситуація, у багатьох моїх друзів, це якось психологічно, ну, маленькі діти, я говорю там зараз до 6 років, от такі. Чому вони не хотіли розмовляти з батьком? Так сильно вони розлуку цю сприймають? Чи для них?
А тут можуть бути різні варіанти. Можливо, не пояснили, чому так. Знаєте, от мама, вона в стані шоку зібрала дітей, зібрала речі, поїхала, і діти взагалі не розуміють, чому вони в іншій країні, що відбувається, і її просто примушують там іти в садочок, нічого не пояснюють.
Мгм.
Бо дуже багато батьків, особливо зараз, які думають, що діти не розуміють і немає потреби пояснювати.
Тобто важливо все проговорювати, що відбувається, куди ми зараз їдемо, чому так.
Так.
От дійсно, я думаю, що це це моя отака була проблема, тому що в попихах ми всі поїхали, і я, певно, що залишила їх питання відкритими.
Тобто те, про що ми говорили, бути чесними, але обережними. Ну, ми не знали, як себе вести в таких обставинах.
Так.
Ми ніколи не були в таких обставинах. І це нормально, що ми зараз можемо робити якусь роботу над помилками, так, виправлятись. Наостанок питання, як вести себе мамі, щоб дитина не відчувала ось такої великої нестачі присутності батька. Які дії мама може скоригувати свої в цьому випадку?
Угу. А в першу чергу згадувати батька <laughs> постійно, як би це просто не звучало. Наприклад, там вирішують якісь питання, або ж хочуть щось придбати, або ж там обирають, не знаю, там школу, ну, будь-які питання. Да? Казати дитині, там, давай запитаємо у батька, там, або порадимось, давай фотографію скинемо. Тобто постійно якісь такі комунікативні моменти, щоб вони були присутні. Звичайно, якщо у мами є якісь особисті образи, якісь певні моменти через те, що відбувається, тому що розлучень зараз теж дуже багато. І якщо такі особистісні моменти, то ні в якому разі не переносити це на спілкування з дитиною. Тобто це вирішувати окремо, звертатись до психолога, говорити з чоловіком, але ні в якому разі не робити ну, такої ситуації, такого стану дитині, щоб вона розуміла, що все там, тата поряд немає, і такий страх, що більш ніколи її не побачить, тому що от мама каже, що тато поганий.
Угу.
Такого ні в якому разі, і просто підтримувати комунікацію усіма шляхами.
Угу. Знову ж таки, напевно, для того, щоб це було чесно, так, мамина от комунікація з дітьми, згадування батька, було б непогано батькам мати хороші стосунки, налагодити, якщо були якісь недомовки, якщо були якісь сварки, це вирішити.
Так, обов'язково.
І тоді природньо мама буде з любов'ю згадувати батька, і діти будуть відчувати, тому що, знову ж таки, цю фальш, цю неправду діти зрозуміють, діти відчують і будуть, як зазвичай ми чуємо, да, діти починають чомусь себе звинувачувати в таких випадках, і це дуже велика проблема.
Обов'язково, так. Так, це дійсно так.
Мудрості хочеться побажати всім нашим глядачам. Вам ми дуже дякуємо, що цю тему ми підняли. Мені здається, що вона себе не вичерпала. Є ще запитання. Напишіть, якщо ви опинилися в такій ситуації, які у вас є запитання стосовно спілкування дітей з кимось із батьків, тому що так само і жінки на службі знаходяться, захищають нашу країну, і є відсутність матері, тому, можливо, і цю тему треба буде окремо висвітлити. Тому, будь ласка, дорогі глядачі, будьте активними. Була з нами в студії Ярослава Сімонова, психологиня, арт-терапевтиня, з якою ми обговорили ось цю тему, коли батька немає поруч, як будувати стосунки з дитиною. Цю розмову зможете переглянути на нашому YouTube-каналі. Дякуємо вам, Ярославо.
Дякую.
Гарного дня.